Оржівський ОДЕК вдев'яте виборов Кубок Рівненської області з футболу. У фіналі оржівці перемогли свого принципового суперника футбольний клуб «Малинськ». Перший небезпечний момент біля воріт ОДЕКа виник на початку матчу. Нападник футбольного клубу «Малинськ» Віталій Брикса виконав небезпечний штрафний, але пробив значно вище воріт. Оржівці, в свою чергу, відповіли штрафним ударом у виконанні Віталія Тивонюка та небезпечним ударом головою Романа Савицького, після якого захисник номінальних господарів був змушений виносити м'яч з лінії воріт. Після цього гарну нагоду мав гравець ОДЕКа Сергій Чекалюк-Козакевич, але з вигідної позиції він пробив мимо воріт. Такий натиск гостей рано чи пізно мав стати результативним. На 42-й хвилині гравці ОДЕКа показали свій рівень, провівши ефектну комбінацію. Вадим Панас віддав пас наліво Віктору Каращенку, який, здавалося, вийшов на ударну позицію. Однак вирішив не пробивати, а віддати передачу на дальню штангу, де Віталій Груша на швидкості відірвався від захисника та поставив крапку у цій атаці. Перший тайм так і закінчився за мінімальної переваги ОДЕКа. У другому таймі футбольний клуб «ОДЕК» намагався більше контролювати гру, а футбольний клуб «Малинськ» відчайдушно пробували знайти прогалини у тактичних побудовах суперника. Але крім штрафного у виконанні Максима Новосада, великої небезпеки біля воріт Юрія Кособуцького зробити не вдавалося. Натомість оржівці відповіли ударом Романа Савицького головою, але Микола Фокін був на місці. В середині тайму капітан футбольного клубу «Малинськ» Олександр Гергелюк теж намагався влучно пробити головою, але перекинув м'яч не лише через голкіпера оржівців, а й через ворота. Заключний відрізок гри пройшов у нерівній боротьбі. Було чимало порушень. Вже у компенсований арбітром час футбольний клуб «Малинськ» спробували піти на штурм воріт ОДЕКа, але нічого зробити так і не вдалося. Фінальний свисток зафіксував, що черговий трофей їде в Оржів.
Футбол хорошого рівня, боротьба гостра, боротьба з моментами, боротьба напружена. Я вважаю, що заслужений є переможець, і сьогодні свято футболу в Рівному вдалося.
Перше, моє найпозитивніше враження від кількості вболівальників, що їх багато, їм ця гра потрібна. За цією грою ми скучили, і це черговий раз підтверджує, що наш народ любить футбол. А гра була достойна фіналу, напружена, нервова, але є переможець. І він <laughs> навіть трошки традиційний вже для Рівненської області.